Я думаю, Сергій Мельничук, "Воля народу". Я думаю, що однією цією постановою ми від наших українців, патріотів, визволителів, оборонців ми так не відхаращимося. Тому що, наприклад, взяти тільки по моєму батальйону, я був в кінці минулої неділі в Міністерстві оборони, 57 чоловік – це тих людей, які в складі штрафного батальйону "Айдар" фактично йшли перед бронетехнікою, перед десантом, як штрафний батальйон визволяли наші території. Ніхто, тобто більша половина людей не отримала УБД, я вже не говорю про нагороди. Вони, слава загиблим, ми добивалися півтора року. А от ті, хто в тилу сидів, в кого груди в медалях, зараз приклеїлися до тих людей, які піаряться на блокаді на крові, які в 14...
Будь ласка, 30 секунд.
Коли ми захищали Україну, вони зараз їх тоді викинули із своїх потоків контрабандних, вони знову намагаються сюди повернутися. Дякую.